Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Заїхали до хлопців в Терновицю познімати їх коні. Я знімав тут. Коні сильні. Це сива кобила їх, це лошичка молода, ще нема навіть два роки. Ну, моцна лошиця. Зараз я так стану, ногу таку має клапату. Хлопці годують добре. Суперова лошичка. Я знімав це по фрегату ця лошиця. По фрегату, ні, я вже її два рази знімав, я все забуваю. По фрегату ця лошиця, так? По фрегату. Є. Моцна лошиця, капець. Лошиця має другий рік, та як одного має. Ох, це якраз саме коники ті, що треба для нас. Ну, сильнезна. Сильнезна лошиця. Це сива їх кобила ще цю. Ще зніму тут це хлопців є кінь і кобила. Ця кобила, що мала він Ван Дамма лошичку, але вже десь навесні знімемо її теж гарна, сита, моцна кобила. Коні приїхали з лісу, коні роблять роботу. Така теж гарна розвернена. Так як, так все так як газів, так як має бути. Це теж має собі мечку. Коник теж у хлопців добрий. Файна, це таку має гриву, чолку таку має як одір.
Чолку має моцну, ну.
Ну, ягодку має файна, супер. Лошичку вже десь хіба навесні здойме.
Ну, не, не, ну,
Лошичка моцна, по вандаму, така темна. Вона така є чи посвітліла трохи лошиці, чи ні не посвітліла?
ні, темно.
Ні? Така темна є, та?
Ну, ну, в мене потім вже під зиму, зайди, ма. Гай, їдай, гай. Гай, зайди, зайди. Р назад, р назад, зайди. Вона була так, один час посивіла, <laughs> та не така файна, от така чиста, як той одір, що ти гол кидав, знаєш?
Ну-ну.
Ну, копія була така сила, знаєш?
Та?
Ну. Зайди, ма. Гай.
То ви ще їдете чи вже нині не їдете?
Їдай. Ні, це хіба відвести. Назад. Назад. Назад.
Ну, така.
Назад, була. Ну. Другу. Другу. Дай ногу, ну.
Ну, сильно, треба то все зараз привеземо жеребці, треба то все парувати, бо три кобили на паровку, ця і ті дві.
Та є, та він би і ту лушицю би порвав, що від неї. І та.
Цей е, чоловік, так?
Ага. І тоді вже третій рік фактично ті лушиці.
Ну, то три роки полюбе, що можеш, ще й моц. Та всі моцні, вони і дають моцні, в них генетика моцна, цих кобилів і дають і лощета моцні.
Ну.
Ну що, та ці взяти, її вже, їй ще немає два роки, ні?
Та рік іде.
Ну, рік і дев'ять.
Травно буде
Ну, а де ще травень, десь то вже кобиляра.
кінець двадцять восьмого ще квітня. Ну, то можна сказати травень ще.
Ну, нічим, нічим не пущу від тих, що привезені, ну, яка то лошицяра, капець. А, сильно лошиці, нема що хотіти. Тут було би.
Ходи сюди. Рррр. Ходи сюди. Ходи сюди.
Вже була впряжена.
Вчора навіть запрягав.
Хлопці. Вчора їхали, так? Ну вона файно, ногу таку має порослість, капець.
Файний крок має, знаєш, так йде гонорово, ні, аби, аби ці шпотала, або що так жива.
А вона велика. Довга, та й так ся здає. Ну все буде моцна кобила, правда? Вона буде наймоцніша.
Ну, ну, ну.
Зараз цих всіх, що є у вас, вона буде наймоцніша. І ця моцна теж. Сива. Це вже біла, молода кобила не є така стара, а біла як молоко.
Ну що, вона у самий рік, то вона вже все. До того вона була теж така в грейсарі, а потім все, восьмий. Навіть на самий рік вона побіліла сильно. Вона ну, скільки, семеро лише чи восьмеро, я вже й забув. Та кожен рік майже, не?
Саме лощити і робота. Ліс, шутер. Вже тепер нема бодів, вже шутру менше, вже ніхто так не ганяє, ні?
Ні, вже. От, от той тиждень зробив шість ходок, так?
Цей спеціаліст їздить, ні? То вас є куди ви туди на Федьків їдете, ні?
Ну, це один бік майже п'ять кілометрів ще тут.
Ну, ти й думай, блядь, дві ходки зробив ти. Ти капець. Ну, це теж. Я думав, що ви продаєте, цю червону будете продавати. Кажете, що так і не продаєте цю червону і все. І...
Це найбільше.
<laughs> Що найбуде? Та у вас не два коні, у вас п'ятеро.
Четверо. Я тут пішла.
П'яте пішла лошечка.
Я вже і то був би <laughs> не продав, але вже обіцяв йому навіть.
Та де? Та де він так репить звідти, що не дай Бог би сте продали, каже. Ну та говорити одно, а що тут треба з тим комусь з тим треба ходити, ні?
Так.
Ну,
День день.
ну я знаю, ну шкода, мені здається, що вже так і би лошечку лишили для себе. Моцна. Моцна буде кобиляра. А де зараз той фрегат? Нічого не знаєте?
На космачі.
Космачі, та?
Угу.
Ну добре лошета давав, якщо ж ти й кобила.
Але то я там з одним з космача говорив, він каже, та йде, немає ні одного лушити від нього.
Та як нема, деяка лошиці моцна.
Ну. Але видиш, він туди ся попускав, до мене привіз до, на трету пускав. І моя жеребна ті дві лошадки.
А ті дві, ну він казав, що пускав перші дві кобили вашу вже по дорозі, так взяв і третю дика лошичка моцна по фрегату.
Ну, ну. Так.
Моцна, файна дика, лабу має на як одір. Таку.
Лаба десь двадцять шість точно, певно. Я не мірив її ні глибину, ні.
Моцно, моцну лабу має, нема що хотіти.
Восени мала метр вісімдесят три глибина, вона тепер по-любому буде, ну.
Восени? Та два метри зараз має вкриті.
Коли два має мати.
Та має, та вона восени така не була, вона тонче була, дикі ворівегу має по собі, по, по хребті. То, то видно, у нас є зміни, ну, змінилося, він ще виводив тоді, що вона зовсім інакша була.
Ну, має звідки теж.
Та має добре, <laughs> добре її спруг має через цілу себе. Ну, фест, тут би була здорова, рік і дев'ять місяців, то зараз ще треба, якщо чесно, таких пошукати тут лошиців, аби.
Ну і тихо, я запряг перший раз кинув шлею, і поїхали. Ні, взагалі проблем не було. Нашийник ліса і поїхав.
Я вже казав сто раз, що ці великі коні вони не є такі.
Вони вчора поволоски зачіпали, весь ту віку, ну там нема що тут три метри.
Та й що та?
Десь сюди от і навколо водив таке.
Ви не, не, не опробували вже, так?
Ну, не.
Вже би привикала трохи.
Так.
Ні, то то є кому, то то не якесь.
Ай.
Не раз є, що півтора до двох років, то ще таке цапє, ще нема що запрягати, є що запрягати, вона
Вже і силу маємо. Вчора фірку дров туди в берег на городи. Та як дов батюшком, вона як пішла з катіця, що має пару, знаєш.
пішла так, як має бути. То ви це берете теж сіно, це берете з собою у ліс, так?
Ні.
Не берете?
Не, я тепер опалку дав.
Ну. <laughs> Кажете, що працює, що ти сі кишиш, кишиш. Ну, сильна кобилка.
Ай.
Цю зніму. Ви кожен день тако пускаєте, що би трохи гонялись? Чи ти пускаєш спеціаліст?
Та де? Я цим не займаюся.
Що що?
Я тим цим не займаюся.
Ти чим не займаєш?
А що таке поїздити? Погодувати і все.
М, файна кобила. Це теж добрий день, ні?
Так, чого?
Ну.
Я не найбільше люблю я.
Не найбільше, вона найбільше послушна, певно, ні?
Ні, вона як набирає, то вже все.
Та?
На файно є.
Не віконем чи не кобилу?
Самив.
Самив? Каже, що до неї трохи привез якихось дров. Коні працюють, хлопці. Шкілик, все так як має бути. Це мені подобає теж файна кобила. Це була парована мадамою, лошечка від неї моцна. Лошечка тут в селі десь познімаємо, бо нині чоловіка нема на місці. Кажуть хлопці, що лошечка моцна теж.
Так, ну ти
Або, або орчик зняти, або ну, зараз за ними піде сильні. Сильні коні хлопців. Хотіли продавати цю кобилу, але ще є син дяді Васі, він свариться би не продавати. Він би всі коні тримав. Ще є Бодя. Ті Бодя свариться би дяді Васі нічого не продавали. Четверо коней тримати, ще п'ята була лошечка, то, то є з чим всі потягати. Ну ця сильна по фрегату лошиця. Де хочуть пасти, вони всі наїдять та й літають аби.
Ой, але в неділю був, ні, коли тут четвер. А п'ята пустив не. Не, але не па. Де?
Ну, копитярими. А ви куяти самі чи хтось вам кує?
Сам, а я якби ще щось ловив.
То нічого з того не було, ні?
Десять раз того року купив його. Кобилу сім чи вісім.
Є.
Йо. То, правда, три рази чи скільки ти купив.
Ся має такої дивився, бензин хоче літати, як...
Має, воно їде, воно таке, ту кров має. Їде, воно все феркати треба. Так само так, а то йде сіла. Так.
Е? Ну, лошечка фест, дай Бог би. Щось не заробила зараз, залітає, як молоде лоще якесь навесні. Файні коні.
Куда, куда?
Всі. Ну, коні фест, нема що хотіти.